Шалом, це Славко. Я дуже коротко, навіть Ася не пішла на роботу заради цього. Що ж таки влупила по Новофедорівці? Я вам скажу, що збулося пророцтво Семесюка. Пам'ятаєте, коли на нас напали, то вся Україна поховалася в льохах, гаражах, сараях і щось там люто працювала. І потім з усіх тих гаражів, льохів, сараїв, підвалів полетіли ракети найдивовижнішої конструкції в бік Мордору. І так ми з ними розібралися. Нарешті перша ракета таки полетіла. Ну, ви знаєте, що акустична хвиля при пуску ракети, це пік перший, вона дає, вона відбивається від верхніх верств атмосфери, перетворюється на магнітоелектричні сигнали. І в момент удару, вибуху теж оця ударна хвиля відбивається від верхніх шарів атмосфери і теж перетворюється на магнітоелектричні сигнали, і їх магнетометри на багатьох станціях вимірюють. І можна сказати, що щось вибито. От ви вже, мабуть, бачили цю схемку, ну, без пояснень. Ця схемка швидше за все вказує на напрям з Одеси. От, станції з магнетометр Львів, червона Україна, синя Букурешт, жовта Панагюршите, і вказали, що є, є пік, швидше за все, з Одеської області пік пуску є ракети. По, чому такий довгий час, зараз я вам поясню. Відбилося і пік від удару в Новофедорівці. Що вказує різниця? Ну, це різниця азімутів, різниця швидкості, швидше за все вказує на напрям з Одеси. Це все дуже примітивні розрахунки, але це принаймні перші наукообразні розрахунки, котрі підтверджують версію Семесюка. Я теж був вчора скептичний, я не дуже вірив в якусь доморослу ракету оперативно-тактичної дальності, але скажу, вона летіла по дуже високій траєкторії, не по заниженій траєкторії, як літають іскандери, як літають ракети великої дальності до Хімарса, а вона влетіла по дуже високій піковій траєкторії, що вказує на велику швидкість, на, вел-, на велику відстань, на те, що це класична стара балістична ракета оперативно-тактична. І вона влупила швидкість, каже, поширення, ну десь удар в момент до дві з половиною маха. Ну це не гіперзвукова ракета, тому що було лише два сплески, сплеск пуску і сплеск удару. Поки що дослідження тривають, але ми можемо, дійсно, нарешті я можу сказати, що я можу сподіватися, на що пророцтво Семесюка збулося, що ракета таки оперативно-тактична була наша українська. Бай.